Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами е, продовжимо робити ранкову зарядку. Сьогодні я багато казати не буду. Я сьогодні ще на, наговорю з вами. Е, я вас прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Натискайте дзвоник, е, щоб, пробачте, щоб получати е, нове повідомлення е, про нові викладені мною е, відеоуроки по фізичній культурі, пробачте. Ми сьогодні зробимо розминку і вправу на витривалість, стійку на локтях, потримаємо планку. І на сьогодні все. Е, робимо все спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Поїхали. Виконуємо. Не забуваємо про техніку безпеки, коли виконуємо якусь фізичну вправу. Одну хвилинку. Поїхали, виконуємо. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тільки голови, без різких рухів. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Дуже добре. двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один. Продовжуємо. сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Тільки головою. сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один. Закінчили. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири випади вперед, чотири назад, без ускорення. Руки к плечам, поїхали спокійно вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре вперед. Раз, два, три. Без ускорення. Чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Ліва рука догори. Два прогиби лівої, два прогиби правої. <coughs> Ліва догори. Спокійно. Раз, два. Зміна положення рук. Три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість. Спокійно. Сім, вісім. Без різких рухів. Дев'ять, десять. Дуже добре. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки согнути перед груддю. На раз, два сігнути, на три, чотири виправляємо спокійно. Не забуваємо про техніку безпеки.
Обережно робимо, щоб, по-перше, себе не травмувати. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою в сторону. До себе поїхали. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Без ускорення до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки в сторони кістями. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Пробачте, до себе. Поїхали. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчив. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Виконуємо. Поїхали. Вперед. Раз, два, ух, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Дев'ять, десять. Без різких рухів. Одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Чотири нахили тулуба, руки на пояс. Вліво, чотири нахили тулуба вправо. Поїхали, руки на пояс. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, без різких рухів. Три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руки на пояс, ноги на ширині пліч в ліву сторону. Продовжуємо. Раз, спокійно. Два, без різких рухів. Три, чотири, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять. Продовжуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Закінчили. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. десять нахилів <clears throat> посередині, якомога нижче. При цьому стараємось торкатись ладонями підлоги. Поїхали. Стараємось. Коли нагибаємось, коліна не згибаємо. Стараємось тримати рівно спину. Поїхали. десять нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І наостанок десять. Молодці, дуже добре.
Зараз ставимо ліву ногу на носок, розминаємо на десять разів без різких рухів. Потім іншу ногу. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо спокійно. Раз, два, без різких рухів. Три, чотири, п'ять. Молодці. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спокійно ставимо іншу ногу на носок, розминаємо. Поїхали. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні потримаємо планку небагато часу, один підход десять секунд. Більше не потрібно. Тільки десять секунд. Не потрібно більше. десять секунд і на сьогодні все. Поїхали. Рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі ви великі молодці, дуже добре виконували. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не хворійте, виконуйте фізичну культуру, займайтесь фізичною культурою, це я маю на увазі. Займайтесь активним способом життя, я маю на увазі, не обов'язково це якийсь спорт. Але я вас закликаю активно проводити свою частину е, відпочинку. <coughs> Пробачте, що я маю на увазі? Якщо є можливість, проводьте більше на вулиці. Я розумію, зараз по... дуже холодно, одягайтесь тепліше, але проводьте більше часу на, <coughs> на повітрі. Не хворійте, до інших зустрічей. Бувайте, діти, на все добре, па-па. До інших зустрічей.